Хочу поділитися, яке в мене було вчора видіння, чи це ченелінг. Я ще вчуся з цим, цим керувати, сприймати взагалі, і що мені хочуть передати і розказати. І вчора в мене був дуже такий цікавий досвід, тому що я лягла на землю, і у мене такий був як сон і не сон, і такий якийсь трансовий <laughs> стан. І бачу, як я йду по землі, і йде зі мною хтось поряд, і мене ніби починають спускати під землю. Я починаю так іду собі і спускаюся під землю. І кажу тому, хто йде біля мене поряд, як ангел мій. Кажу, чому ви мене ведете в нижній астрал? <laughs> Якби я не боюся там нікого вже, я працювала і з сутностями різними в клієнтах. Ну, тобто я не боюся туди йти. А мені кажуть, ми зараз поба-, ми зараз тобі покажемо, що насправді є нижній астрал. Я спускаюся в такий сірий коридор, я йду по коридору такому сірому, там сидять люди, хтось так ніби як обня-, обійняв ноги, і в нього якийсь такий страх, у когось розпач, в когось ненависть. І тобто всі люди так сидять, в кожного якісь свої бачення. І я бачу, як в цих людей на лобі така намальована як решітка. Я зараз так намагалася, щоб мені е, <laughs> намалювати цей малюнок, теж я бачила. Я зараз його прикріплю. Е, ось тут цей малюнок. І я бачу, як ось ця решітка на лобі в людей, а за цією решіткою сидить та сама людина. І мені кажуть, що е, нижній астрал – це не так страшно, як, е, тому що люди самі себе помістили у свій страх. У, і вони мені так і кажуть, так чітко. Тут знаходяться ті, хто не творить своє життя, хто перестає творити. І от саме слово «творити» було так найбільше звучало. Хто піддався страху, хто піддався ненависті, хто не реалізує себе, хто не проявлює, хто не проявляє там свій талант, свій дар. І я йду, така думаю, то все якось так дуже і сумно, тому що люди не використовують свій потенціал, свій дар. І в той же час ніби й так просто, але це так складно. І от це було дуже важливо поділитися, тому що мені ще показали, як над Україною, така як чорна така хмара е, висить, і це все, що жінки, чоловіки не говорять, все, що тримають в собі, всі непрожиті емоції, всі невисказані слова. Тому що зараз, в принципі, так як ситуація в Україні, яка дуже багато жінки тримають в собі, вони не мають де висказатися, і щоб їх почули і зрозуміли, щоб не давали порад і не вчили щось там, як потрібно правильно зробити щось.
І ось це ем, такий стан, е, він дуже важливий, щоб його було помітно і побачили. І дуже важливо його проживати, щоб воно не накопичувалося, щоб воно не, не, не застрявало в тілі, тому що енергія не рухається і створюються блоки такі. Будь ласка, виходьте зі своєї в'язниці, яку для себе створили, вчіться керувати своїм страхом і просто насолоджуватися життям і жити його на максимум, як вам тільки це здається, буде найкращим для вас. Бажаю всім гарного дня.